З ласки Божої ми пройшли підготовчі неділі до Великого посту, і вже минулої неділі у нас відбувся чин прощення, вечірня із чином прощення, коли всі люди, які стояли під час богослужіння, вечірнього богослужіння у храмі, просили прощення в Бога і один в одного, щоб з чистим серцем увійти в Великий піст. Під час підготовчих неділь церква співає покаяння «Відкрий мені двері життєдавче», наче нагадуючи кожному із нас, що без покаяння не буває прощення. І ми повинні усвідомити, наскільки ми є готовими до зустрічі із Богом. Чи чиста душа наша, чи вона осквернена і справді потребує очищення, і справді потребує покаяння. Минулого тижня ми звершували велике повечіря із каноном преподобного Андрія Критського. В понеділок, вівторок, в середу і четвер читалось чотири частини покаянного канону, де кожного разу повторювали слова «Помилуй мене, Боже, помилуй мене». І знову ось ці слова нам нагадували про те, що ми повинні бути чистими і неоскверненими перед лицем Божим, що ми повинні прагнути до світла, до того світла, яким є сам Господь. Бо чудово знаємо, що відсутність світла є темрявою. І інколи, споглядаючи на нічний час, нічну пору нашої доби, ми можемо спостерігати, наскільки ця частина доби нашої є темною. І інколи, ідучи вулицею, ми боїмося, щоби не спіткнутись, чи не потрапити в якусь ямку, бо не бачимо нічого. Але коли сяє сонце, відповідно, ми бачимо дорогу, і ми сміливо ступаємо тією ж самою дорогою, якою, ідучи вночі, боялись ступати. Ось так і для кожного із нас. Для нас, християн, Господь є сонцем. Господь освітлює нашу дорогу, якою ми йдемо, і нам легше йти тією дорогою, яка є освітленою, аніж тією дорогою, яка є в темноті. Сьогодні апостол і євангелист Іоанн Богослов розповідає нам євангельську оповідь про те, як Христос покликав на служіння апостола Филипа.
А Филип був родом із Віфсаїди, із одного міста із апостолом Андрієм і Петром. А Филип знайшов свого товариша Нафанаїла і сказав йому: ми знайшли того, про кого говорили пророки, Месію із Назарета. А Нафанаїл запитав Филипа, що може бути добре із Назарета, із Галилеї? На що Филип сказав: піди і подивись сам. І коли Нафанаїл побачив Спасителя, він почув слова від Христа: воістину, ось цей чоловік є добрий, бо немає в ньому лукавства. А Нафанаїл запитав: звідки знаєш ти мене? І Христос говорить: Нафанаїле, перед тим, як побачити тебе, я бачив тебе перед смоковницею. І Нафанаїл вигукнув: Господь і Бог мій, ти воістину Месія, ти цар Ізраїлів. Що робив під смоковницею Нафанаїл? Ми не знаємо. Можливо, він молився. Можливо, він творив свою молитву і просив: Господи, дай мені зустрітися із Месією. Дай мені побачити того, хто має визволити народ від закону і прокляття, хто має визволити народ від смерті. Христос, звернувши увагу на оцей час, який він, Нафанаїл, провів під смоковницею, і привів Нафанаїла до того, що Нафанаїл визнав Христа Спасителем, визнав Христа Месією. Часом і в нашому житті так буває. Коли Господь доторкається до нас, і наші молитви чи наші прохання у молитвах стають явними, матеріалізуються. І ми із Нафанаїлом вигукуємо: Господь наш і Бог наш, Ти воістину Спаситель, Ти воістину Цар Ізраїля. Ідучи дорогою Великого посту, кожен із нас, кожен із тих людей, хто став на дорогу Великого посту і хто вважає себе віруючою людиною, християнином, повинен розуміти, що ця дорога є надзвичайно складною. І не тільки через те, що є певні обмеження в їжі чи в питті, а найперше через те, що в такий час ми просто зобов'язані змінюватись. Маємо бути справжніми людьми, справжніми християнами, не просто за назвою, а за життям нашим. Бо інколи бачимо людей, які називають себе християнами, але живуть зовсім не по-християнськи. Бачимо людей, які знають заповіді, але не виконують їх.
І такі люди не є прикладом для наслідування. Але інколи бачимо людей, які роблять все для того, щоб змінитись, щоб принести добро і радість в цей світ, щоб не стати убогими духовно, а збагатитись духовно і збагатити себе, і збагатити тих, хто є поруч із нами. І ось сьогоднішня наша духовна боротьба, наш піст найперше повинен бути духовним. Бо інколи можемо почути, а чи можу я порушувати піст в їжі, якщо я хворий, чи мені потрібно вживати ліки з їжею? І, звичайно, що перше правило для кожного із нас є не зашкодити. Важливо мудро ставитись і до посту, найперше до посту, який стосується їжі і пиття. Але знову ж таки ми повинні мудро ставитись і до посту духовного і пам'ятати, що піст тілесний, піст у їжі, але без молитви – це є просто дієта, яка, можливо, приносить користь тілу, але аж ніяк не приносить користі душі. А також і піст духовний, якщо він не підкріплений матеріальним постом, фізичним, є неповним. Тому у всьому ми повинні розумно ставитись до посту. І перше правило – не зашкодити ані своєму фізичному тілу, ані своїй душі. Все в цьому житті повинно бути розумним. Бо Господь не хоче, щоб ми страждали. І піст у такому вигляді, якому ми звикли його бачити, знову ж таки є виключно благочестивим правилом, благочестивим звичаєм. Бо у жодній частині священного писання ми не зможемо прочитати, що перед Пасхою потрібно постити сорок днів. Це благочестивий звичай. Але він підкріплений сотнями років оцієї духовної традиції. Бо вже сотні, навіть більше тисячі років ми звикли бачити цей піст в такому вигляді, в якому він є і донині. Тому стараймось, ідучи дорогою, дорогою Великого посту, залишатись людьми, нести любов в цей світ, щоби, постячи тілесно, ми не озлоблювались, а знаходили в собі сили боротись найперше із собою, із своїм інколи егоїзмом, із своїм оцим «я», і ставали добрими дітьми Божими, як, на яких чекає Царство Небесне. Тож дай Боже нам пройти у мирі, в радості цей піст, щоби Зустріти з радістю світлий день Христового Воскресіння. Хай береже всіх Господь. Миру, добра і Божого всім благословення.
Помилуй нас грішних.